Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні пропоную поговорити про вінтаж. Вирішив я показати вам добірку наручних годинників у ретро-дизайні. Не забувайте підписуватись на канал. Першими в добірці будуть вінтажні моделі Casio. Ця серія була дуже популярна років 40 тому назад, але й зараз не втратила актуальності. Головний плюс – це великий асортимент на будь-який смак. Різноманітні кольори, розміри і навіть форми корпуса. Ціна, за невеликим виключенням, не перевищує $100. Переходячи до Orient, скажу, що в асортименті цього японського бренду ретро-стиль зустрічається нерідко, але, на мій погляд, колекція «Три зірки» найконсервативніша зі всього. Також не варто забувати про популярність цих годинників в кінці ХХ століття. Це найдоступніша механіка не тільки для Orient, але й для більшості інших брендів. І за такої цінової політики якість не найкраща. В годинниках немає можливості ручного заводу, скло мінеральне, а браслет штампований. Проте, якщо ви ностальгуєте саме по такому годиннику з 80-х 90-х, то штамповка вас не зупинить. Цінник на цю колекцію в межах 200-250 доларів. Тепер переходимо до швейцарців. У Tissot виділяють окрему колекцію Heritage, у яку входять перевипуски легендарних годинників 1950-х років. Така ж участь і цієї моделі Tissot Visodate. Різниця між ним та його дідом у розмірі корпуса, що збільшився на декілька міліметрів, та механізмом. У ті часи використовувалася механіка. Тож можемо сказати, що це такий собі перевипуск з урахуванням сьогоденних тенденцій. Коштує перевипущений Visodate 380 американських доларів. Ситуація з відокремленням окремої колекції Heritage повторюється і в іншому бренді Swatch Group. На четвертому місці у нас Longines Flagship. Як і в Tissot, можна сказати, що це перевипуск однієї з легендарних моделей минулого сторіччя, але з урахуванням теперішніх трендів. На відміну від перевипущеного Visodate, Flagship залишився з механічним калібром, але, звісно, іншим. Цей годинник є найдорожчим в нашій добірці, що не дивно. За вінтажну механіку Longines треба викласти 2000 євро. Посилання на усі годинники ви зможете знайти в описі до відео. Пишіть, яка ретро-модель сподобалася вам більше. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!